В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Дубенським районом пронісся ураган. Сильний вітер, дощ та град пошкодили близько 70 житлових будинків, а також школу і клуб у селі Семидуби.
Пішов сильний дощ, а за дощом пішов сильний град. Ну, град був такий діаметром 2 сантиметри.
Рівненщина жнивує. Найбільше зерна до засіків засипали у Млинівському, Гощанському та Дубенському районах. Подекуди з одного гектара збирають понад 60 центнерів пшениці.
Пшеницю трошки складніше збирати, тому що трошки маса більша, більша нагрузка на комбайн іде.
Дитячій секції спідвею у Рівному бути. Єдиною перешкодою на шляху закупівлі мотоциклів наразі є необхідність проведення тендерної процедури.
Сам апарат СОУ складається з двох чоловік, і для проведення тендерного комітету треба було 4 чоловіка.
В понеділок близько 19-ї години у селі Семидуби Дубенського району пронісся ураган. Сильний вітер, дощ та град пошкодили близько 70 житлових будинків, а також школу і клуб. Ураган позривав покрівлі, повалив дерева та перешкодив лінії електромереж. Світлана Федик каже, що люди не постраждали, але вже підраховують збитки та латають дахи.
Шквальний вітер здійнявся зовсім несподівано. За лічені хвилини ураган зруйнував покрівлі будинків та викорчував дерева.
Пішов сильний дощ, а за дощом пішов сильний град. Ну, град був такий діаметром 2 сантиметри. Тобто серйозно так було. А потім разом з градом були дуже сильні пориви вітру. І саме пориви вітру це зруйнували. Видимість дуже мала була. Тобто дуже було погано видно.
Дерева, які падали під натиском руйнівного вітру, не тільки пообривали лінії електромереж та пошкодили хати, а й завдали збитків транспорту.
Їхала машина, от, така нова машина і весь бік пом'ятий.
Бабуся Надія розповідає, за 82 роки такої стихії не бачила. Старенька бідкається, останні гроші віддала на ремонт, а тут вітер наробив біди.
Хлопчина білий у мене і каже, що тьотя Надя, у вас вже нема шиферу, куди? А на хаті. Точно виходжу, бо і шкло якесь у хаті, і дерева, і той мій шифер туди, до сусідів понесилося.
На місце події відразу ж прибули співробітники МНС. Рятувальники розповідають, працюють в екстреному режимі, адже роботи в селі вистачає і кожному потрібно допомогти.
Відновлюємо обірвані дроти, ріжемо дерева, бо багато попало. Дуже багато дротів порваних. Ну, багато дерев, коротше.
Воно падають дерева і обривають нам лінію.
Майже у всіх селян будівлі застраховані. Окрім того, люди сподіваються і на підтримку місцевої влади.
З свого резерву я постараюся закупити шифер, закупити пленку і дати людям, щоб перекрити всі будинки, де сьогодні це позривало і струпило, і позривався шифер.
В селі пошкоджені не лише будинки людей, а й місцева школа та будинок культури, де 2 роки тому було зроблено ремонт. Загальна сума збитків наразі встановлюється. Світлана Федик, Олександр Дмитрук, з Дубно для інформаційної програми «День».
Озимий ячмінь, пшениця та ріпак – усі ці культури у деяких сільгосппідприємствах області вже лежать у засіках. Одним із лідерів у цьогорічних жнивах є Млинівський район. Подекуди тут намолочують по 60 центнерів пшениці з одного гектара. Як жнивують у Млинівському районі, бачила Оксана Жужельська.
Ще кілька місяців тому цей ріпаковий лан буяв жовтими квітками. Нині гаряча пора у комбайнерів. Треба встигнути зібрати врожай. Комбайнер Микола Кощук у полі працює вже 4 роки. Розповідає, кожна культура має свою специфіку. У ріпаку треба збирати лише вершки, хоча це і не найскладніша робота.
Пшеницю трошки складніше збирати, тому що трошки маса більша, більша нагрузка на комбайн йде. Ну, техніка у нас така, що витримує все.
Загалом у цьому сільськогосподарському підприємстві вирощують не лише ріпак. Завдяки належному догляду тут родить чимало культур.
Ми на якусь одну з культур не ставимо ставку, але просто закладаємо у вигляді доброї підготовки через попередники ґрунту під кожну культуру. Даємо повністю заправку у вигляді НПК, живлення як мікро, так і макроелементами і доводимо до кінця. Працюємо з оригінальними гербіцидами, тому я вважаю, що останні 3 роки ми успішно працюємо.
У цьому сільськогосподарському підприємстві відходів нема. Навіть ріпакову стерню переробляють і відправляють назад на поле у якості добрива. А це вже зібрана пшениця на іншому потужному підприємстві Млинівського району. Тут займаються і рослинництвом, і тваринництвом. Цього року, кажуть, врожай набагато кращий, ніж торік, та й з його зберіганням жодних проблем.
Проблем із зерносховищем немає, тому що ми будуємо зерносховища. І минулого року побудували, крім тих існуючих, які в нас були, десь порядка 3000 тонн, побудували минулого року зерносховище на 3000 тонн. В цьому році до 1 серпня ще одне таке саме, здається, зерносховище на 3000 тонн.
На підтвердження своїх слів аграрії показують озимий ячмінь. Тут його зберігатимуть, доки за нього не дадуть прийнятну ціну. На сьогоднішній день в області зібрано врожаю 40 тисяч гектарів землі. Загалом планується отримати 700 тисяч тонн зерна при потребі області у майже 160 тисяч тонн. Втім, обласне керівництво переконує, висока врожайність не спричинить обвалу заготівельних цін.
Було прийнято рішення про форвардні закупівлі, а вони були прийняті по досить високих цінах, дають гарантії того, що ціна у виробника не впаде. Да, ми хотіли би, щоб вона була нижчою з одної сторони, тому що ще є населення, яке споживає цю продукцію, це в вигляді там соціальних сортів хліба. Але, з другої сторони, повинна бути і прибуткова діяльність сільського господарства.
Наразі ж показники врожайності селян тішать, та й погодні умови жнивам цілком сприяють. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Майже 7 тисяч дітей з Рівненщини, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, оздоровили цього літа. Загалом же їх проживає в області 115 тисяч. Оздоровлюватися їм пропонують у 57 санаторіях по всій Україні. Однак не всі вони влаштовують самих чорнобильців. А кошти на дорогу з бюджету витрачають значні. За них можна було б оздоровити ще чимало малюків, якби ті відпочивали на території нашої області. Однак це стане можливим лише за умови, якщо організацією оздоровлення будуть займатися не у Києві, а на місцях. Галина Баранчук продовжить далі.
Десятикласниця Тетяна Клименко приїхала на Рівненщину з міста Обухів Київської області. Вона має статус постраждалої від аварії на ЧАЕС. Попри те, що побувала на оздоровленні в багатьох регіонах України, у нас їй сподобалось найбільше.
Мені подобаються тут культурно-масові заходи, спортивні заходи. Мені подобається сама ця лісова атмосфера. Дуже так настраює на таку волну, натхнення таке в мене. Мені дуже тут подобається. Процедури тут дуже добрі.
Супроводжуючі педагоги теж задоволені. Кажуть, тут дітям є можливість проявити акторські здібності, показати ерудицію та інтелект. Разом з тим отримати і оздоровчі процедури.
Дітям нашим дуже тут подобається, адже тут не лише оздоровлюючі заходи, а і дуже гарно організоване дозвілля дітей.
На Рівненщині лише два табори виграли конкурс на оздоровлення дітей, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Основною умовою для перемоги в тендері, розповідають директори цих закладів, була все ж наявність відповідної медичної бази.
Необхідно обов'язково, щоб була відповідна медична апаратура, спеціалісти, штат працівників, які будуть добросовісно виконувати свою роботу. Ну і відповідно ліцензія, акредитація.
В області проживає 115 тисяч дітей, які мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Оздоровлення цього року розпочали 15 травня, а це набагато раніше, ніж торік. І все ж нині на відпочинку побувало лише трохи більше 6 тисяч дітей. Збільшити цю цифру, на думку посадовців, могла б організація лікування в місцевих таборах. Тоді можна було б економити кошти з держбюджету, які витрачають на доїзд дітей на відпочинок.
Ці санаторії, в які ми направляємо дітей, і дорослих, і матерів з дітьми, вони не є якимись унікальними. Вони є звичайні санаторії, такі, або може навіть і краще є і в нашій області. Вони могли б задовільняти потреби наших дітей.
Тим паче, що через відсутність прямого сполучення до місць відпочинку дітям нерідко доводиться в спеку годинами просиджувати на вокзалах. Тому нерідко, зауважують посадовці, батьки відмовляються від путівок, а супроводжуючі пишуть скарги. Галина Баранчук, Микола Штемпель, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Дитячій секції спідвею у Рівному бути. У цьому переконана адміністрація обласного спортивно-технічного клубу, на базі якого і створювався тренувальний заклад. Не стане справи за придбанням мототехніки. Єдиною перешкодою на шляху закупівлі мотоциклів наразі є необхідність проведення тендерної процедури. Детальніше у сюжеті Романа Свириди.
Дитяча секція спідвею на базі обласного спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України була відкрита 1 червня цього року. Ще у квітні депутати обласної ради передбачили 200 тисяч гривень на придбання 4 мотоциклів. Втім, тепер у процесі закупівлі виникли труднощі. Основна сума із запропонованих коштів, а це 160 тисяч, були включені до капітальних видатків. Аби закупити за ці гроші техніку, керівництво спортивно-технічного клубу згідно закону мало провести тендер.
Сам апарат СОУ складається з двох чоловік, і для проведення тендерного комітету треба було 4 чоловіка в комісії, і проводити треба ще навчання цього тендерного комітету. Ми почали шляхи пошуку других варіантів закупівлі техніки.
Оскільки спортивно-технічний клуб не має навіть коштів на навчання членів тендерної комісії, там пропонують змінити розподіл виділених коштів між поточними та капітальними видатками, аби законно оминути тендерну процедуру.
Та сума 200 тисяч, яка виділена, вона залишається за ОСТК, тобто тільки буде розподілено 96 тисяч йдуть на капітальні, це на придбання мотоциклів, а остальні 104 тисячі йдуть на поточні видатки, тобто придбання паливо-мастильних матеріалів, запчастин, облаштування доріжки, Екіпіровка спідспейдвистів.
96 тисяч гривень цілком достатньо для придбання трьох мотоциклів, переконаний Микола Косинський. Адже згідно розробленого кошторису вартість однієї одиниці техніки, яку збираються закупити, 32 тисячі гривень.
Завдання в школі стоїть придбати першу частину цих мотоциклів для того, щоб просто навчити дітей їздити. А потім я настільки володію інформацією, що складається план на 2012 рік, і там вже передбачається, що якщо перша місія буде виконана чітко і буде придбані всі мотоцикли, то нам буде вже виділено 300 тисяч гривень, ми вже будемо купляти більш потужні мотоцикли.
Четвертий мотоцикл, про який мовилося у квітні, буде зібрано із запасних частин, які придбають за кошти із поточних видатків. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
У Рівному закрито ще один зал з гральними автоматами. Про те, що на центральній вулиці міста розташовано кілька десятків одноруких бандитів, міліцію сповістив депутат міськради Анатолій Чугуєвець. Коли правоохоронці прибули за вказаною адресою, у залі було двоє відвідувачів, які грали та отримували виграші. Усього міліціонери вилучили 24 автомати, 3 системні блоки та понад 3 тисячі готівки.
Працівники міліції встановлюють, кому належить дане приміщення і хто його орендував. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею 203 Кримінального кодексу України, за що передбачено штраф у розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
На Рівненщині зменшується рівень злочинності. Загалом за 6 місяців цього року в області було зареєстровано майже 4 тисячі злочинів. Це майже на 7% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Такі цифри було названо на розширеній колегії УМВС України в Рівненській області, де підбивали підсумки оперативно-службової діяльності органів внутрішніх справ за перше півріччя. Зокрема, удвічі зменшилася кількість крадіжок з квартир. Менше стало пограбувань, шахрайств та незаконних заволодінь транспортними засобами. Водночас міліціонери констатують, збільшилась кількість звернень до правоохоронців. За півроку мешканці області 30 тисяч разів повідомляли про злочини та правопорушення. Це на 7 тисяч повідомлень більше, ніж минулого року. Три перемоги у рамках чергового туру дивізіону Б Вищої ліги чемпіонату України з бейсболу здобув «Західний вогонь». На власному майданчику рівняни впевнено здолали чернівецьких «Соколів» 7-3, 14-7 та 9-6. Кращими у складі нашої команди стали Ігор Литвинчук та Сергій Забужко. Завдяки перемогам «Західний вогонь» вийшов до другого етапу змагань. Туди ж потрапив і інший місцевий клуб «Рівненські Орли». Найближчі поєдинки обидва колективи зіграють у Києві 30 та 31 липня. Рівненські Орли зустрінуться із столичною «Атмою», а «Західний вогонь» із клубом «Бетмен».
Наразі це все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі РТБ. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.